Вітаємо, друзі! Сьогодні у нашому читацькому місті українська письменниця, поетеса і журналістка Ірен Роздобудько. Народилася вона у Донецьку, у звичайнісінькій родині лікаря. Навчалася у звичайній школі, але читала надзвичайно багато дивовижних книжок, нерідко двадцять чотири години на добу і замість уроків. І захоплено мріяла про справжні крила. Це прокидався неабиякий літературний талант Ірен. Вона почала писати з шести років. Обрала факультет журналістики Київського національного університету. Багато працювала на радіо і в різних газетах. Була заступником головного редактора журналу «Наталі», очолювала редакцію журналу «Караван історій». Сьогодні Ірен Роздобудько пише романи. Незважаючи на інтелектуально-психологічну глибину, усі її твори мають вірні шанси стати масовою українською літературою. А насамперед казки. У Ірен є книжка дуже цікавих історій про життя видатних дітей, про Блеза Паскаля, Вольфі Моцарта, Ганса Андерсена, Катрусю Білокур і Чарлі Чапліна. Одну з них для вас читає викладач музики дитячої школи мистецтв номер один Олена Максимова.
Подорожі до Відня родина Моцартів повернулася втішеною, але вдома залишились ненадовго. Коли Вольфі виповнилося сім років, тато сказав мамі: «Нам треба негайно вирушати в нову подорож. Поки діти ще малі, вони зможуть здивувати не тільки Відень, а й увесь світ». Але ж нині скрізь панують небезпечні хвороби, намагалася зупинити його матуся. В лісах водяться дикі звірі, а на дорогах розбійники. Та де там було переконати тата? І знову риплять колеса Берлина. Цокотять копита, співає вітер, свистить у повітрі батіг кучера. Вольфі їде до Німеччини. Тато розповідає, що це батьківщина великих музикантів, а саме повітря в ній просякнуте музикою. Вольфі це відчув одразу, адже в Німеччині написав сонату. Вона виявилася такою складною, що всі виконавці, побачивши ноти, в один голос сказали: «Цієї мелодії ніхто не виконає». «Чому?» – запитав засмучений Вольфі. «Бачиш, малюче, щоб це відтворити, треба мати не дві, а три руки».
У мене лише дві, засперечався хлопчина, але я зіграю. Хіба що носом, засміялися музиканти. Можна й носом, спокійно відбив Вольфі. Сів за клавесин і почав. А коли забракло пальців на двох руках, він, не роздумуючи довго, взяв потрібну ноту носом. Після маленького Вольфі такого не зміг повторити жоден музикант. З Німеччини Вольфі з татом та сестричкою попрямували до Парижа. Там розкинувся найкращий палац у світі – Версаль. У Версалі мешкав король на ім'я Людовік. Послухати маленьких музикантів зібралися всі відомі композитори Франції. Ми не віримо, що цей хлопчисько може складати таку дорослу музику, кидали одні. Він ще надто малий, відгукували інші. Може, він чаклун? З острахом перешіптувалися треті. Вольфі схвильовано крутив головою. Які кумедні ці французькі музики! Всі у високих перуках, у панчохах, золотих і сріблястих камізельках, дуже схожі на пихатих павичів, що походжають королівським подвір'ям. Жоден з них не підійшов, не привітався до Вольфі та Нані, всі дивилися недовірливо. Та ось нарешті хлопчик почав грати. Публіка заніміла. А надто прискіпливо дослухався найсуворіший із композиторів – пан Шуберт. Коли Вольфі взяв останній акорд, у тиші пролунав вигук інструменталіста. Мене це не вражає. Я не вірю, що хлопчисько грав навмання. Це був добре вивчений урок. Нехай він повторить те, що зіграю я. Пан Шуберт сів за клавесин, і полилася складна мелодія, якої ще ніхто не чув. Хіба може цей малюк змагатися з таким знаним майстром, як пан Шуберт, гомоніли придворні. Не встигла знаменитість закінчити, як Вольфі підскочив до клавесина. Дозвольте мені. Він упевнено сів на стілець і зіграв те саме, тільки набагато легше і веселіше. Пан Шуберт почав пекти раків від злості, а всі присутні зааплодували. Тепер вони повірили, що перед ними справжній геній. Коли Вольфі виповнилося вісім, тато повіз його з сестричкою до Лондона. Король Англії Георг третій радо прийняв Вольфі у своєму палаці. «Хлопчику, – попрохав він, – чи не зміг би ти зіграти на чотири руки з королевою?» Ці дорослі такі дивні, подумав Вольфі. Невже королева гадає, що може зробити це краще за Нані? Але нема ради, довелося погодитись. Узялися. Та от біда. Руки королеви ніяк не встигали за руками Вольфі. До того ж вона припустилася купи помилок. Вольфі не сила було це чути. Він зупинився і мовчки переставив королеві пальці на клавіатурі.
Король почервонів од гніву. Придворні обурено загомоніли. Тато приречено вхопився за голову. Нані заховалася за його спину. Хіба ж можна так поводитися з коронованою особою? Дитина має рацію, заспокоїла всіх королева. Я зробила чимало помилок. Перепрошую, пане Моцарте. Вольфганг поважно кивнув головою. Подорожі тривали. З Англії тато вирішив податися до Голландії. І тут Вольфі спіткала справжня біда. Хлопчик тяжко захворів. Жоден з лікарів не мог сказати, що це за недуга. Одні твердили, що у Вольфі запалення легенів, інші вважали тиф, а Вольфі танув, немов маленька свічка. Ваш син занадто виснажений, одностайно стверджували лікарі. Йому треба добре відпочити, а не виступати з концертами по всьому світові. Але ж Вольфі так любить виступати, намагався пояснити їм тато. Він не може жити без музики. Лікарі не йняли віри та стурбовано хитали головами. У Вольфі піднялася висока температура. Він марив і майже весь час лежав непритомний. А коли приходив до тями, згадував рідне місто, свій затишний будинок, матусю та стару служницю Терезу. Либонь, Вольфі і справді стужився за рідними краями, подумав тато. Він повсякчас молився Богові і благав, аби син одужав. Проте Вольфі ставало щораз гірше. Ти не повинен померти, якось у відчаю вигукнув тато. Але ж на небі, серед янголів, так затишно, прошепотів Вольфі. Вони співають мені гарних мелодій. Я їх чую. Я хочу залишитися з ними. Синку, коли ти видужаєш, напишеш ще краще, адже крім тебе їх не складе ніхто. Навіть янголи, пожвавішав Вольфі. А вже ж, переконливо сказав тато. Тоді треба обов'язково видужати, вирішив Вольфі, адже я ще ніколи не змагався з янголами. Минув тиждень, і маленький музикант почав оклигувати. А тато припинув мандри і повіз дітей додому, в рідний Зальцбург. Власне, це було правильне рішення. Про Амадея Вольфганга Моцарта вже і так знав увесь світ.
Сучасна письменниця Ірен Роздобудько має дивовижні паперові крила, про які вона мріяла в дитинстві. Вона багаторазова переможниця літературного конкурсу «Коронація слова», автор ілюстрацій до художніх творів Лариси Масенко, Леся Танюка та Елеонори Соловей. Видала до того ж дві збірки поезії. Ви маєте добру можливість познайомитися з її творчістю, коли завітаєте до міської дитячої бібліотеки імені Пушкіна на Парковій, чотирнадцять. Хай вам щастить!